Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді хардтейл на 29-дюймових колесах від українського виробника Velotrade, а саме Discovery Bastion. Одразу маємо зазначити, що ця модель існує у варіаціях з 26-дюймовими та 27,5-дюймовими колесами. Рекомендації та характеристики щодо підбору під ваш зріст вказані у таблиці. Дана модель існує з двома розмірами рами 19 та 21 дюйм, а також у сіро-червоному, зеленому, чорно-червоному та коричневому кольорах. Велосипед відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, але їх буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок парком чи легким бездоріжжям. Байк розрахований на вагу велосипедиста до 90 кг. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Рама виконана з алюмінію, є легкою. Завдяки цьому велосипедом легко керувати. Швидкісні та гальмівні троси мають зовнішню прокладку. Можна встановити крила та фляготримач. Велосипед обладнаний підніжкою. На рамі не передбачені кріплення під багажник, тому якщо ви хочете встановити багажник, його треба кріпити на спеціальне кріплення через перехідник. На всіх версіях Discovery Bastion встановлена пружинно-еластомірна вилка з ходом 50 мм. Виконана зі сталі, не потребує обслуговування, бо не має зайвих налаштувань, але добре поглинає нерівності та знімає напругу з рук. Велосипед має плавний хід. Кермо встановлене ергономічного типу, виконане з високоміцної сталі. Ширина 600 мм. На ньому встановлені зручні гумові гріпси. Винос керма алюмінієвий. На 26 та 27,5 дюймових моделях кермо має ширину 640 мм. Колеса зібрані на стальних втулках із кульковими підшипниками, мають 36 спиць. Переднє колесо має кріплення під ексцентрик. Обода подвійні алюмінієві, є протиударними. Покришки Ванда шириною 2,1 дюйми з універсальним протектором. Будуть забезпечувати гарне зчеплення на легкому бездоріжжі, а також комфорт у місті. Компоненти коліс у всій лінійці є однакові. Великим плюсом є те, що крізь усю лінійку встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду 160 мм. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Кожна варіація з лінійки Bastion має 21 швидкість. Трансмісія складається з однакових компонентів, а саме 3 щітки на 7 зірок з розрахунком зубців 14-28, заднього та переднього перемикача L2, Ведучої пари на три зірки з розрахунком 24, 34, 42. Встановлений захист від попадання речей. Шатуни виконані зі сталі. Каретка картриджна на промислових підшипниках з пилевологозахистом. Педалі пластикові. Манетки L2 з індикаторами швидкості. Встановлене комфортне сидіння з м'яким наповнювачем бренду Discovery. На ньому буде зручно після тривалих поїздок. Discovery Bastion пропонує зробити ваше життя активним і не тільки по вихідним, але й у будні. Неважливо, чи це буде ваш перший байк. По співвідношенню ціна-якість він є ідеальним варіантом для будь-кого, починаючи від підлітка до дорослого, як для хлопців, так і для дівчат. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!